Вітаю, друзі! Сьогодні малюємо дуже легко, ресурсно, натхненно малюємо квіти і дуже-дуже інтуїтивно. Змочуємо аркуш водою і білою фарбою, фарби білої небагато. І беремо відразу синю. Можна вибрати інші кольори, може фуксія, рожеві, але насичені бажано. Я беру сьогодні синій, два види, і роблю жирні мазки синьої фарби. Тобто так щедро наношу фарбу. І багато краплинок. І не мочаю в білий, а відразу починаю розтягувати мазок за мазком від верху до низу. У мене формат блокноту А5. Досить зручно для того, щоб швиденько себе наповнити. Тому ось так легко малюємо фон. Він виходить насиченим. Пензлик вимиваємо, витираємо і відкладаємо широкий наш. Беремо другий пензлик, синтетика, лопатка, змочуємо водички, беремо білу фарбу і створюємо через два такі емодзі, сумний смайлик і веселий, горловину баночки. Ось так ми створюємо лінія за лінією, наче у нас пляшка або баночка, да, для нашого букету, для нашого ресурсного стану. Квіти завжди наповнюють і легко можна намалювати, уявити вазочку з будь-чого. Да? У нас буде скляна ваза із якоїсь пляшечки або баночки. Біла фарба по невисохнутому фону дуже гарно дає такі ефекти скла, як то кажуть. Да? Для початківців це самий гарний варіант починати, не боятися робити лінії, мазки. Білою фарбою дуже легко і виправляти, і наносити, і додавати. Виходить непогана у нас ваза-баночка. Бока баночки ми коротенькими мазочками висвітлюємо. Вимиваємо пензлик, витираємо і беремо коричневу фарбу, якою зображуємо три такі жучка, які будуть серединкою наших квіточок, да, серцевинку. Починаємо з коричневою фарбою, а потім тоненький пензлик, самий тоненький, мочаємо жовту і вже жовтою ставимо точечки, краплиночки, наче да, тичиночки, там такі суцвіття на серединці квіточок. Можна лише жовту використати, можна використати охрову, якщо є. У мене сьогодні не було її. Можна використати зелену, темну, але не багато. Додати якихось, щоб було чим більше кольорів, такого живописніше і багатіша серединка. Ну і, звичайно, зверху знову жовтеньким, або ще можна і світлим якимось виділити, яскравості додати верхівку цих уявних наших жучків. Ми повертаємося до пензлика синтетика плоского. Ним зараз ми будемо малювати пелюсточки, змочуємо його у водичку, беремо білої фарби досить так, достатньо. Мені сьогодні хотілося саме білих квітів, можна брати два кольори, білий і ще якийсь. І я наношу ось, розвертаючи аркуш, так, щоб ваза опинилася майже вгорі, я наношу пелюстки до серединки квітки таким чином, що дуже важко сконтролювати їх. Я пензлик широкою частиною, і потім його звужую в тоненьку частину, так наче це пелюстки ромашки сходяться. Але деталі я не можу проконтролювати. Так, я наношу фарбу. Але виходить досить непогана така спідничка-парасолька. І таким самим чином зробимо і наступні дві квіточки. Звичайно, можна брати інші кольори, можна використовувати райдужний мазок і мочати пензлик в білу фарбу, наприклад, в рожеву, або білу жовту, або салатову, яких квітів вам хочеться. Да, так само серединки робити, експериментувати інших кольорів і відтінків. Але сьогодні в мене такий контраст, синій і білий.
Десь фарби буде менше на пензлику і пелюстка буде більш блакитною, а десь вона буде більш яскравішою білою. І ми сьогодні не контролюємо процес світла, тіні, ми довіряємося повністю інтуїтивному живопису. Ось як ми набираємо на мазочок цю фарбу, так вона в нас і лягає. Ми не сперечаємося сьогодні з простором. Для початківців дуже-дуже класний цей навик. Він формує, да, зв'язок з фарбою, з пензликом, з мазком, впевненістю. Ми можемо вимити пензлик, коли нанесли всі пелюсточки на квітку, взяти потім змочений знову пензлик у водичці, використати коричневу і чорну фарбу. Зробити стебла. Цей малюнок сьогодні він не є реалістичним, він знову ж таки є емоційним і має певні контрасти. Тобто є дуже яскравий фон, є яскраві квіти відносно і такі чорні стебла, досить сухенькі, скажімо так, малюнок не містить зелені, але цим може і викликати цікавість. Можливо, це саме тому, що у нас весною зараз пішов сніг і дуже похолодало, і знову від салатових і рожевих відтінків захотілося повернутися в стан такий холодний. З використанням тоненького пензлику, самого маленького, ми можемо поставити тепер дрібненькі деталі і прикрасити цей букетик, допрацювати, да, це сніг навесні називається, маленькими такими. І літом є теж такі квіти, які можна додавати до ромашок. В принципі, букет універсальний. Головне, щоб він вам подобався, щоб подобався цей сюжет. І, знову ж таки, ви відчували задоволення в самому процесі. Маленький тут ми використовуємо всі три пензлика, тому це дуже гарне відео для початківців, для того, щоб відчути кожен пензлик. Три пензлика, широкий щетинка, на плоский середній у нас і тоненький. Ми проходимо в кінці по баночці, для того, щоб трішки прикрити стебла, які заходять в баночку, да, їх треба розмити і додати яких блисків на саму банку, додати, виразити таку її прозорість і скло. Такими мазками, які не потребують ніяких додаткових навичок. Малярну стрічку знімаємо перпендикулярно від нашого аркуша, тоді вона не буде шкодити аркуш, рвати і псувати там трішки малюнок. Бо інколи буває, що скотч або малярна стрічка відривають частину малюнку. У нас все вийшло. Прекрасний такий малюнок. Мені подобається і спостерігати за ним, і малювати його, і ділитися з вами. Я бажаю вам творчого натхнення, ресурсного стану. Дякую, що малювали зі мною. До нових зустрічей!